Ну що, давайте розпакуємо, адже це фінальна розпаковка характерів по настілці «Імперія атакує». І на закусочку, як ви бачите, я лишив саме Дарта Мола, самого генія такого, знаєте, підпільного світу у Зоряних війнах. І ось тут у нас така коробочка, обіцяє нам одну фігурку, в принципі, по стандарту. Також, що важливо звернути увагу, крім карточок, тут є те, що воно потребує доповнення Серце імперії. Тобто це розширення необхідне для того, щоб зіграти саме його карту. Але персонажно можна використовувати і попри те, що у вас його, наприклад, цього доповнення немає. І давайте розпаковувати. Ну і спершу пропоную розібратися із макулатурою. Тут у нас, власне, ось такі от додаткова, я так розумію, це броня з одному із розширень. Тут у нас три картки впливу. Це для кампаній, для того, хто за імперію грає. Тут у нас дві картки, зрозуміло, місії. І тут у нас карта місії, ось ця. Далі ми глянемо. Тут у нас аж 5 карток. Зрозуміло, що вона на вашу колоду для сутичок на Мола, бравлера, бравлера, на будь-яку фігуру і також на будь-яку фігуру. Тобто 5 карток, які ви можете додати в свою теку. І найголовніша картка, яку слід розглянути, це картка Мола, вона в нього одна, це велика перевага, великий плюс. І так, що він може? Він перед атакою може вибрати або дальність і пробиття 2, або фокус. Тобто фокус може дати вам додатковий зелений кубик до атаки, так що рекомендую брати саме фокус. Але все залежить. Потім у нього є постійне damage додатковий плюс 1. А за цю штучку можете або пробиття брати, або, бачите, взяти додаткову броню. Це ж броня, якщо я не помиляюсь, то це значить. В общем, треба ще розібратися. Також він не може відновлювати своє здоров'я, це якби для нього не очень. Хоч він коштує всього 7, але житух у нього 12, якщо він не може відновлювати свої житухи, то це інтересно, звісно. То вперше такого персонажа зустрічаємо в цій грі. І також ви не можете бути переможені, якщо ви не здійснили жодної дії на цей раунд. Тобто, ну, це така відсилка за те, що його розрубали, начебто і перемогли, але він все одно вижив. Ну, я так це розумію. Вот, ось така от. І він, до речі, у нас йде як найманець, тобто він не слуга імперії, що, в принципі, логічно. Ось так виглядає карта на сутички.
І так у нас на місії, якщо ви проходите місії без додатку, а через журнал витягуєте місії. Ось так. І давайте глянемо. Сама фігурка, от так от вона виглядає в коробочці. Так. І ми її глянемо зараз з усіх сторін. І ось так ця крута фігурка, неодмінна перлина колекції, буде виглядати з усіх різних сторін. І тут у нас чітко ми бачимо непогано пророблені роги. Звичайно, необхідно буде його ще правильно пофарбувати, що це така, я вам скажу, непроста задача для будь-кого, хто вміє хоч трохи фарбувати фігурки. Трохи кривенький меч, але це можна теплим чимось порівняти. Ну і в руках у нього ще посох, який він може спиратися. Зрозуміло, що дія загалом настолки відбувається десь після п'ятого епізоду, тому зрозуміло, що він, так би мовити, на двох залізних. Ну і досі ще існує десь. Хоча, коли саме його прибив Обі-Ван, насправді невідомо. Тому, хоч і настолка має якби такі часові розбіжності, тому що єдина у нас відсилка — це у нас в серіалі, здається, «Повстанці», де він нарешті дістався Обі-Вана, а Обі-Ван ще це було до четвертого епізоду, його прирубав. Втім, в цій настолці він ще є живий. Я думаю, що вони просто ще не закінчили цю історію цього персонажа. Скоріше за все, він ще буде десь з'являтися і просто скаже, що то, що він загинув там до четвертого епізоду, то все не канон. Скоріше за все, адже це все одно малесенький епізод в мультику. Тому, в принципі, я думаю, саме тому він в цій настолці і є, адже він є таким символом невбиваємості, незнищенності темної сторони, хоча він тут і найманець, відповідно, він може бути навіть... А ні, на службі у повстанців він не зможе бути, адже вони можуть брати тільки неапгрейжені, тобто сірого кольору картки, а у нього вона отака от червоненька. І, до речі, те, що він є невбиваємий в настілці, цікаво буде якось розіграти. Тому що якщо він не робить жодної дії, його фактично не можна перемогти, і фактично ви не зможете здобути 7 очок за його перемогу над ним. Це вже є фінальна розпаковка із цих оцих от маленьких доповнень. Розширення і основну гру я вже також вам розказував, показував. Єдине, що я вам не розпаковував, це було 12 доповнень маленьких, які йшли саме до основної гри.
А все решта є, все це на каналі розпаковки. Якщо цікаво, подивіться, якщо не бачили. І скажіть, будь ласка, в коментарі, чи цікаво було б вам глянути ці розпаковки тих 12, яких ще не було на каналі. Тобто вони були побіжно лише згадані, що от вони такі є, і вони є доповненнями до основної гри. Чи, можливо, не варто взагалі в це втягуватись і це все розповідати. Напишіть, будь ласка, в коментарі. Тому що так, загалом це є всі розпаковки із доповнень. Розширення також всі були, ну і також була основна гра. Що я ще думаю про Imperial Assault робити? Це, можливо, замислитись над тим, як відчувається, скажімо, там якесь розширення через рік його використання, там, умовно кажучи. Що скажете про такий формат, чи цікаво вам послухати, як через рік після того, як воно з'явилось в моїй колекції, наприклад, да, я його використовував, і що я можу сказати, там плюси, мінуси і все таке інше. Чи вам буде цікавий такий формат, чи, можливо, вже імперія такої вже, скажімо так, відійшло. Зараз, умовно кажучи, на горизонті дуже популярний Легіон, і, можливо, ви хочете чути більше про Легіон. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарі. Ну, а Мол вийшов ось такий. І саме, до речі, з цієї фігурки потім вони зробили мола для Імперія Легіону по зоряним війнам. Але, як на мене, то 28 мм виглядає дуже-дуже хорошими. І єдина причина, чому вони в Легіоні зробили 32 мм, це бажання просто вам продавати наново знову і знову фігурки, адже вони не хочуть, щоб ви використовували із цієї настолки цього ж виробника в наступній настолці фігурки. Тому ось такий у них меркантильний інтерес. Ну, я вважаю, що цей вийшов дуже-дуже непоганським. Якщо його добре пофарбувати, то він стане чималою красою моєї колекції. Ну, сподіваюсь, якось, може, буду ще записувати якісь номограї по Імперія атакує. Хоча якось зараз трошки не до цього. Але що ви скажете? Що вам цікавіше, номограї, старі розпаковки тих 12 доповнень, чи як відчувається якесь розширення через певний час його використання? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Дякую вам за увагу і побачимось в наступних відео.